Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо неймовірно смачну страву, яку хоч раз у своєму житті готувала практично кожна господиня. Приготуємо млинці з печінки. 600 г курячої печінки, солю, перчу, додаю 3 яйця, 30 г олії, 300 г молока. І все це перебиваємо блендером до однорідної маси. Далі поступово всипаємо 70 г просіяного борошна і добре перемішуємо. Тісто має бути однорідним та достатньо рідким. Щоб уникнути грудочок, тісто потрібно перебити блендером. Тісто готове. Приготуємо начинку. 500 г грибів нарізаємо на невеликі шматочки. Подрібнюємо одну цибулину. Одну морквину натираємо на дрібній терці. Розігріваємо сковорідку і змащуємо трішки олією. Виливаємо тісто і таким чином формуємо млинець. Перевертаємо його лопаткою. Млинець має приготуватись з обох сторін та набути красивого рум'яного відтінку. Так готуємо всі млинці. В розігріту сковорідку відправляємо нарізані гриби, трішки обжарюємо, додаємо нарізану цибулю та натерту моркву. Все добре перемішуємо, солимо, перчимо на свій смак. Висипаємо в миску, даємо охолонути. Додаємо 4 зубчика часнику, пропускаємо через прес, додаю нарізаний кріп і 200 г крем-сиру. Все добре перемішуємо. Далі млинці розрізаємо навпіл, додаємо начинку і згортаємо трикутниками. Можна згорнути будь-як, це вже на ваш смак. Печінкові млинці з грибною начинкою – це страва, яка підійде як для повсякденного приготування, так і для святкового меню. Млинці виходять дуже ситними і смачними. Тому, якщо ви хочете порадувати рідних, обов'язково приготуйте цю цікаву страву. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!